Доброго вечора. Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». І тоді Митько запропонував станцювати. Одні сказали, що хочуть, другі, що не хочуть. Але Митько все одно почав танцювати. Він здійняв страшенну куряву, а під кінець мало не звалився у вогнище. Ледве його Сергій Анатолійович за сорочку встиг ухопити. Тут усі знов засміялися, і Митько сів на місце. «Що за народ, – сказав їм, – усе їм смішно». Потім ми знову співали, а під кінець хлопці із старшого загону почали витягати із ящика ракети й пускати їх. Це були такі рурки із мотузочкою знизу. Смикнеш за мотузочку, і летить угору сліпуча ракета. Розпадається над головами червоними, зеленими, білими вогниками. Ото було справжнє свято. Тоді Митько вкинув у вогнище шматок автомобільної покришки, яку десь знайшов. Краще б він її не кидав, а ще краще не знаходив би. Бо вона стала так чадіти, що всі почали кашляти й чхати. Тож, хоч нікому й не хотілося, а довелось розбігатись. І ще довго над табором висів дух паленої гуми. «Ех ти, таке свято зіпсував», – сказав я. «Я ж не хотів», – розвів руками Митько. «Я хотів як краще. Зате тепер добре знатиму, що не можна кидати гуму у вогнище». Конкурс пісні. «Діти, – сказала якось Ірина Василівна, – скоро в нашому таборі проводитимемо конкурс на краще виконання пісні. Тож треба щось підготувати і нам». «Ну, це не важко», – відповів за всіх Митько. «Не важко просто так заспівати», – заперечила вожата, – «а важко заспівати добре, та ще й цікаве щось придумати». «А придумаємо», – заспокоїв її Митько. «У нас навіть акордеоніст свій є», і випхнув наперед Славка.
Той миттю почервонів і запхикав. Я так не можу. Щоб іти і грати, мені треба довго сидіти. А ми тільки вийдемо на майданчик, а там перед журі. Ти й можеш сісти, пояснила Ірина Василівна. Зі своїм акордеоністом набагато краще. Я боюсь, заскиглив Славко, це така відповідальність. А раптом я щось не те заграю. Не бійся, поплескав його по плечу Митько. Подумаєш, одну пісню, я за тобою стілець винесу. Ну, от іще стілець, протягнув музика, всі з мене сміятимуться. Але тут кругом замахали руками, і Славко замовк. Що з нього візьмеш? Такий він уже боягуз і тюхтій. Вибрали пісню, а тоді гайнули до лісу і почали готуватися до концерту, щоб ніхто не бачив. Акордеон на перший раз не взяли. Славко стояв під деревом і грав на губах. Тра-та-та, тра-та-та. Ми виходили на галяву, робили поворот на 90 градусів обличчям до уявного журі і заводили пісню. Ну що ж, на перший раз непогано, похвалила нас вожата. Давайте ось у цьому місці, де ми зростаємо дружніми, всі чітко й гарно візьмемося за руки, ступнемо крок уперед. Спробували, теж вийшло непогано. А давайте, тут Люська говорить, у цьому місці ще й піраміду зробимо. Я на горі ще й ластівку. А вийде, вожата засумнівалась, вийде. Наталка їй: Люська балетом займалась, у неї вийде. От спробуємо. Люська розходилась, дивіться, тут стануть Вовка, Вітька і Генка. От так, трохи присядьте. А сюди їм Юрко й Митько ноги повставляють. Я не можу, Митько каже, я стілець несу.
Ну, то хай Толик, о, чудово, а я нагору, дивіться. А дівчатка стануть отак півколом. Справді, ніби непогано, погодилась Ірина Василівна. А ну, спочатку. Тра-та-та, тарара, заспівав Славко. Ми вийшли на галяву і прокрутили все від початку до кінця. Не вистачає, звичайно, чіткості й злагодженості, сказала вожата, але маємо ще 5 днів попереду. 5 днів ми ходили в ліс і там співали, і всім це дуже подобалося. Настав день огляду. Знаєш що? Каже мені перед самим початком Митько, понеси за мене стілець. Так у тебе ж усе відпрацьовано. Я й не знаю, коли слід його виносити, коли Славкові підсовувати. То й що, довго навчитися? Славко йде першим, ти трохи ззаду. Як усі проспівають, ми зростаємо дружними. Ти робиш крок убік і трохи вперед і ставиш стілець, а він на нього сідає. Одночасно з пірамідою. Зрозумів? Зрозумів. А ти? А я, Митько засміявся. Пам'ятаєш, Ірина Василівна сказала, що важко цікаве щось придумати. Так я вже придумав, і зовсім не важко. Елементарно. Пригадуєш, на відкритті табору хлопці із старшого загону салют влаштували з ракет. Знизу за мотузку треба смикати. Так я одну таку ракету виміняв у хлопця. Уявляєш? Га! У цей час заграла музика, і я побачив, що огляд вже почався. Наймолодший перший загін саме співав пісню про чайку, яка махає крилами. При цьому вони робили руками такі рухи, мов би хотіли полетіти. Потім у деяких, мабуть, руки заболіли.
І вони їх поопускали, а деякі продовжували махати. Коли ті теж притомились, то перші, відпочивши, починали махати знов. І з таким виглядом, ніби ось-ось помруть. «Сміхота, – сказав Юрко, – хіба це можна порівняти з нашою пірамідою?» Митько тільки крекнув, і я зрозумів. Він ледве стримується, щоб не додати й собі ще щось.